В місті Лева на легендарній арені Львів фінішувало справжнє свято дитячого футболу. Національний фінал міжнародного турніру Кубку націй DANONE дві тисячі п'ятнадцять — дві тисячі шістнадцять. Вісім кращих шкільних команд України віком від десяти до дванадцяти років виборювали путівки до всесвітнього фіналу турніру, який пройде в жовтні поточного року у Франції. Перед поїздкою до Львова фіналісти турніру подолали багатоступінчасту систему кваліфікаційних змагань, починаючи з міжшкільних, районних і обласних баталій і закінчуючи міжрегіональними зональними протистояннями. Усього у відбіркових змаганнях участь взяли близько восьми тисяч команд з усіх регіонів України. Цього року послом українського етапу Кубку націй DANONE став відомий український воротар Виталий Рева.
Раньше не было такого турнира, как Кубок наций DANONE. Был, по-моему, кожаный мяч. Я помню, в районе восьми-девяти лет я участвовал. И, поверьте, мы играли на резиновом поле, условия были гораздо хуже. И я помню эти первые слезы. По-моему, моя команда по пенальти проиграла, но я в то время не был вратарем. Ну, просто такие эмоции, которые спустя там тридцать лет ты вспоминаешь, и ты реально можешь понять этих детей, которые приехали на этот прекрасный стадион и участвуют в таком турнире.
Що стосується спортивної складової, то, подолавши кваліфікацію, у фіналі Кубку націй DANONE на арені Львів зійшлися футболісти ен ве о номер шість міста Кіровограда та учні ЗОШ номер три з тринадцятитисячного містечка Берислав, що на Херсонщині. На перших хвилинах поєдинку краще зіграні між собою хлопці з Кіровограду забили швидкий гол. Після цього віддали ініціативу бериславцям, які не використали кілька гольових моментів. Другий тайм кіровоградці розпочали з атак, впевнено утримуючи м'яч в центрі поля. Як наслідок, ще два м'ячі побували у воротах суперника. Остаточний рахунок три нуль на користь команди ен ве о номер шість міста Кіровограда. Тепер хлопці готуватимуться до поїздки у Францію, де вони захищатимуть честь України. Зазначу, що кожного року міжнародний фінал Кубку націй DANONE приймає чотириста гравців з тридцяти двох країн світу.
Ну, наша команда имеет достаточно высокий уровень подготовки, работают очень хорошие тренеры, это Бондарь Вадим Анатольевич и Коваленко Александр Викторович. Э, команда тренируется по два раза в день. Э, за счет самоотдачи, в первую очередь, за счет э, командного духа, то есть э, за счет также хорошей физической подготовленности, достаточно высокий уровень технической, также тактической.
На цьому турнірі, ну, есть большая, большой стимул поехать во Францию и там тоже представить Украину, свои команды. Большой стимул. М, Больше всего мне нравится Криштиану Роналду.
Бронзу на турнірі завоювали гравці ЗОШ номер дванадцять міста Конотоп Сумської області, які в серії пенальті здолали своїх одноліток зі Сваляви, що на Закарпатті. П'яте місце посіла команда ен ве ка номер двадцять шість міста Рівне, яка також в серії післяматчевих одинадцятиметрових перемогла команду селища Черняхів Житомирської області. Сьома позиція підкорилася юним футболістам села Прилбичі Яворівського району на Львівщині, які мінімально здолали команду Нікополя. Всі учасники турніру були нагороджені пам'ятними подарунками від організаторів змагань. Особливим сюрпризом для переможця змагань став сертифікат від Федерації футболу України на будівництво футбольного майданчика в Кіровограді.
Э, Под эгидой «Данон» мы проводим уже э, очень много проводили турниров. Вот в прошлом году немножко сорвалось у нас, но с этого года опять они нам подставили свое э, твердое плечо, и мы очень рады, что такие турниры продолжаются, потому что для вот таких деток это э, незабываемый, я думаю, футбольный праздник. И тем более победитель едет сейчас на мировой форум, э, где будет защищать честь нашей э, страны. Поэтому для э, ребят такого возраста это прекрасный стимул.